Не всі люблять їсти кисломолочний сир, я в тому числі, але його можна так приготувати, що буде уплітатись за милу душу. Маю дорогого гостя, буду пригощати добрениками. Кольорове желе, пачки по сімдесят вісім грамів. Кисломолочний сир маю дев'ятивідсотковий, але можна любий. Виважую порції по двісті грамів. Желе розводжу двісті мілілітрів гарячою кип'яченою водою. Розводжу відразу всі чотири пачки, хай холоне до кімнатної температури. У чашку сир та желе. Блендер в поміч. Хвилинка і готово. Розливаю у силіконову форму, діаметр якої двадцять два на двадцять два сантиметри. Ставлю в морозильну камеру на п'ятнадцять-двадцять хвилин. За цей час повністю желе холоне. Тим часом готую інше. І так розливаю шар за шаром. Я вам в описі залишу пропорції на один шар. Ви ж можете приготувати скільки завгодно, два, три чи десять. Треба чекати декілька годин, але ж у мене піджимає час, сидить, нудиться за столом гість, хотіла красиво вийняти, але засада, трішки прилипло і не було світла, щоб феном пройтися і вийняти красиво. Тепер чисті факти. Це неймовірно ніжний, смачний сирний десерт. А ключове слово при подачі було желе, і все. Хом'ячок ховає смакоту за дві щічки. А я радію, що догодила. За ці посмішки і поцілунки готова день і ніч готувати.